В Івано-Франківську відбулась п'ята всеукраїнська наукова конференція з міжнародною участю «Етнонаціональна політика в теорії і практиці українського націоналізму. Історія і сьогодення». Організація та проведення конференції відбулося завдяки сприянню Івано-Франківської обласної ради, Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, Національного технічного університету нафти і газу. Про що йшла мова? Дивіться далі.
Понад 50 науковців з України, Австрії, Болгарії та Польщі взяло участь у всеукраїнській науковій конференції з питань етнонаціональної політики в Україні. Така міжнародна наукова конференція відбувається вже вп'яте. Цього року основна тема – ідеологія українського націоналізму на сучасному етапі розбудови української держави.
Ми будемо говорити не тільки про те, яким є відношення українського націоналізму до етнонаціональної політики, а взагалі, от в якому стані сьогодні в Україні етнонаціональна політика, які меншини мешкають в Україні, є Україна багатонаціональною чи мононаціональною державою, яке відношення етнічних меншин до розбудови української держави, який стан і статус української титульної нації, і яка би повинна бути політика української держави.
Про націоналізм та українізацію на сході України розповів науковець Володимир Сабадуха із Луганська. Він приїхав на конференцію представити свою нову ідеологію для розбудови української держави. Каже, на сході ситуація з патріотизмом не з найкращих.
Луганська область, на жаль, як і Донбас, зросійщений, і тому українського духу трохи замало на Донбасі. Тому я сказав, що дуже було б гарно, якби галичани певним чином допомагали відроджувати український дух не лише у себе на Галичині та в центральній Україні, але і на сході України.
Участь у відкритті конференції спільно з головою оргкомітету Олександром Сичем також взяли голова Івано-Франківської обласної ради Василь Скрипничук, ректор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігор Цепенда.
Є коло науковців не тільки в Україні, але й в Європі, які цікавляться теоретичними підвалинами націоналізму. Тому що ми вже, напевно, завершуємо етап зібрання документів. Хоча він завжди буде тривати, але все ж таки ми маємо досить добру документальну базу, яка дає нам сьогодні можливість відійти від аналізу документів і перейти безпосередньо вже до опрацювання серйозних теоретичних праць. Тому такі конференції дають можливість проаналізувати ці документи, визначити головні пріоритетні напрямки, а саме головне також сформувати історичні школи, які займаються цією проблематикою.
Там, де нема наукового обґрунтування, то воно просто буває мильною бульбашкою і без жодного Жодного такого цікавого практичного продовження. І тому, власне, треба проблему вивчити як з теоретичного аспекту, а вже потім впроваджувати в практику, в тому числі і такі питання, які стосуються національних меншин, які стосуються міжетнічних відносин і всього іншого. Це дуже серйозна проблема, і десь іти політикам попереду науковців, мені здається, що тут не бажано.
Організатори п'ятої всеукраїнської наукової конференції сподіваються, що їхні ідеї та дискусії з теорії переростуть в практику, яка сприятиме розбудові української національної держави.